Давай, починай.
Доброго дня. Я житель села Глухівців, Шевчук Ігор Вікторович. Родився двадцять дев'ятого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот сімдесят другого года. Все время проживаю в мальовничому селі Глухівці, про яке знає вся область і за межами України за своїми досягненнями по спорту, по всьому. Е, з- Визвали людей, щоб поділитися, можна сказати, своїм горем, яке кос- стосується кожного пенсіонера, кожної мами, якої є діти, всієї молодіжі. Осталося одне мальовниче місце, і яке й на сьогоднішній день хочуть його у нас відібрати. Засипати його пилюкою, щоб не було де гуляти, не було збирати ні ягод, ні грибів. А крім цього місця, більш ніде в Глухівцях у нас немає вже нічого. Та сторона вся засипана пилюкою. І зараз, якщо ми допустимо, щоб е, возили машини, які будуть вести шістдесят-сімдесят тонн, то крім асфальта люди більш нічого не побачать. Не побачать, як цвітуть дерева, не побачать нічого. Через це ми звернулися до небайдужих людей, щоб допомогли нам в цьому горі.
А в чому суть тех... е, проблеми технічної? Можете показати, пройтись туди на місце і показати?
Проблеми в тому, що виходить, не з- без рішення громади. Я, я вважаю, що рішати повинна вся громада, на це вона і громада. Люди повинні зібратися і завжди можна знайти компроміс, так само знайти саму цю дорогу, куди йти, щоб всім було нормально. А на сьогоднішній день люди роблять просто самі. Людина захотіла, людина зробила. Людина захотіла, порізала дерева. Людина захотіла, розумієте. Так не должно робитися. Все должно робитися з людьми, совітуватися з людьми. Одні люди просто бояться це сказати, тому що люди роблять там в заводі, їх можуть шантажувати. Люди, може, хочуть це сказати, вони бояться потеряти місце, їх теж це можна поняти. Ну я вважаю, що якщо ми будемо мовчати, якщо людина сьогодні схилиться на одне коліно, друге коліно саме опуститься. То лучше говорити прямо, я думаю, мене всі підтримають. Люди самі, самотужки в ту сторону, там є такий, як Сережа Нестерук, в ту сторону всю він облагородив, всю зробив. Люди йому кожен день всі кажуть спасибо. Кожен старається зробити якусь бесідочку, щоб десь віддихнути, піти віддихнути. Пенсіонери йдуть, лавочки пороблені, люди завжди йдуть, кажуть спасибо, сідають, віддихають. А якщо це буде все в пилюці, люди просто розочаруються в всьому. Понімаєте? Так, через одну людину больні онком. п'ятдесят років люди вмирають. Е, Село вимирає. Таке ощущення, що просто хочуть уничтожити це село, щоб його не було.
Суть пролягає, що в селі розташований каоліновий комбінат, який інвестором якого є німецька компанія, так?
Да. Вони роблять, вони благородні.